Драми та містичний фольк-горор. У Чернівцях триває тиждень австрійського кіно. На щорічний фестиваль відібрали найяскравіші стрічки кінематографа. Глядачі вже встигли переглянути два фільми. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Кіноконцертна зала Чернівці приймає традиційний фестиваль тижня австрійського кіно. Цього року для показу відібрали чотири яскравих картини: драма «Ціле життя», містичний фольк-хорор, «Лазня диявола», драмеді «Виходячи за межі» та навіть біографічну спортивну драму «Прийшов, побачив, переміг». Глядачі вже встигли переглянути два перших фільми. Розповідають, чим захоплює закордонний кінематограф.
Я цікавлюся австрійським, німецьким кіно і літературою, власне, більше, оскільки я філолог все ж таки. А зараз ми прийшли своїм книжковим клубом дружньо відвідати цей захід. Мені все цікаво, що в Австрії, в Німеччині знімають, тому я якось прицільно не ознайомлювалася. Я просто бачу щось про ці країни або знято в цих країнах, я знаю, що це автоматично буде добре, і я собі, так би мовити, не спойлерю переважно, просто йду і дізнаюсь якісь нові враження, отримую.
Я не ходила, але мені дуже цікаво побачити щось з культури інших країн, як вони відносяться до створення кіно. Тому я дуже зацікавилася.
Взагалі, з австрійським кіно я не дуже знайома, і хочеться побачити взагалі, як саму концепцію, як це все відбувається. І а, була в жовтні на німецькому кіно, тому думаю, що а, це буде щось а, цікаве і мені точно сподобається.
Почесний консул Австрії в Чернівцях Людмила Осадчук каже, австрійці відчувають моральний зв'язок з Україною, тож, зокрема, так показують свою підтримку.
Попри ситуацію, яка зараз в країні, це було дуже важливо для австрійського посольства все ж таки витримати традицію і не відмовитися від показу кіно. І цим самим показати свою, продемонструвати солідарність українському народу і всім, хто спраглий культури і культурного середовища. От таким чином і відбувається.
Обирали кінокартини таким чином, аби відобразити культуру країни та зачепити цим аудиторію.
Надзвичайно складно відібрати картини, тому що ви розумієте, що з одного боку є бажання максимально якісно і широко представити державу, яка представляється, зокрема, Австрійську Республіку, з іншого боку, задовольнити вишукані смаки вибагливої аудиторії.
Людмила Осадчук ділиться особистими вподобаннями та радить переглянути фільм останнього дня показу.
Дуже цікавий фільм буде в неділю «Вені Віді Вічі», прийшов, побачив, переміг, який також є цікавим, драма і комедія водночас. Рекомендую.
Директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко зазначає, познайомитись з новинками австрійського кіно – це ще й чудова нагода вкотре відвідати кінотеатр.
Це такі топові австрійські фільми, які не можна прогавити, які обов'язково треба прийти і подивитися. Тому я запрошую принагідно усіх завітати до кіноконцертної зали Чернівці, пригадати смак великого, найбільшого екрану в Чернівцях та насолодитися австрійським кіно.
Нагадаємо, уже п'ятнадцятого червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен», на якому представлять близько шістдесяти різних кінокартин. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.